Я працюю у спецпідрозділі «Беркут» Міністерства внутрішніх справ. На все, крім наказів зверху, я тупо клап. У мене замість серця ще одна простата. Замість мозку щит зі спецсплаву. Свобода людини – це її зарплата, а кількість розбитих облич – слава. Потрощені мегафони, порвані куртки, вибиті на мітингах студентські брекети. Це прояв відданості наказам і того, який я крутий. Я працюю у спецпідрозділі «Беркут». Проти геїв, опозиції, підприємців і нациків, що для мене одне й те саме, любе голубе. У органів є свої спецоперації, спеціальні фізичні навики. Кожна позиція мас залежить від нас і не довбе. Навіщо аргументи і доводи заплутані, мов змії? Завіщо суперечки затягнутіші за судовий процес? Процент людей, які не змінюють свої принципи під ударами дубинок, нульовий процент. Так як мати бере до грудей, контролюючи час годування дитинку, так і моя позиція контролює тих людей, які вважають, що вони контролюють свою поведінку. Я працюю у спецпідрозділі «Беркут», Міністерство внутрішніх справ, на все крім наказів. Зверху я тупо клап. Дякую. Продовжу більш ліричною, дякую, більш ліричної штуки Дмитра Лазуткіна.
Хвилина.
Зірки, мов цвяхи, увігнані вчасно у чорнозем небес. Ти сам визначаєш горе і щастя, які з тобою і без. Твої суглоби і кров стрімка, твої ознаки життя осипаються, ніби луска, ніби дрібне сміття. І сенсу немає у боротьбі, і у покорі теж, і кожен дзвінок сповіщає тобі, живеш ти чи не живеш. Але автострада біжить в ніде, а там аварійний стан. І навіть якщо сонце впаде, воно впаде в океан. Ритмічно хитатиметься трава, допоки не відійде. Коли ти нарешті знайдеш слова, то слова знайдуть тебе. І мови сліпої краплі руді ловитиме тиша густа. Птахи твої будуть ходить по воді. Безмежною буде вода. Дякую.
Дается радость, нежным дается печаль. Мне ничего не надо, мне никого не жаль. Жаль мне себя немного, жаль бездомных собак. Эта прямая дорога меня привела в кабак.
Что ж вы ругаетесь, дьяволы? Или я не сын страны? Каждый из нас закладывал за рюмку свои штаны. Мутно гляжу на окна, в сердце тоска и зной, катится солнце, измокнув, улица передо мной. А на улице мальчик сопливый, воздух прошарен и сух, мальчик такой счастливый ковыряет в носу. Ковыряй, ковыряй, мой милый, сунь туда палец весь, только вот с этой силой в душу свою не лезь. Я уж готов, я робкий, глядь на бутылок рать, я собираю пробки, душу свою затыкать. Теперь стихотворение.
2 хвилини.
Теперь стихотворение Маяковского «Ноктюрн». Я сразу смазал карту будня, плеснувши краску из стакана. Я показал на блюде студня косые скулы океана. На чешуе жестяной рыбы прочел я зовы новых губ. А вы, ноктюрн, сыграть смогли бы на флейте водосточных труб? И еще одно стихотворение Маяковского, наверняка вы все его знаете, называется «Вы любите розы». Вы любите розы, а я на них срал. Стране нужны паровозы, стране нужен металл. Товарищ, не охай, не ахай, не дергай в узду. Коль выполнил план, посылай всех в пизду, а не выполнил, сам иди нахуй.
Ну що ж, класики відчиталися.